Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розбираємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом, та пригадуємо правила дорожнього руху. В контексті сьогоднішньої нашої задачки я хочу сказати, що нехай регулювальника зовсім не часто можна зустріти на дорозі, але його сигнали все ж варто пам'ятати. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отож, який транспортний засіб може проїхати перехрестя при даному сигналі? Добре подумайте та оберіть вірний варіант серед запропонованих. один. Червоний та зелений автомобілі. два. Зелений та трамвай. три. Синій та трамвай. чотири. Тільки зелений. п'ять. Тільки трамвай. Та шість. Усім транспортним засобам рух заборонено. Друзі, буде дуже круто, якщо ви зараз призупините відео та напишете обраний вами варіант в коментарі. Пізніше ви зможете звірити свій варіант з нашим. І таким чином ми побачимо, хто тут добре пам'ятає жести регулювальника. Отож, я сподіваюся, ви обрали вірний варіант та готові перейти до розбору. Отже, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали чотири транспортні засоби. Трамвай та зелене авто повертають праворуч, синє – ліворуч, а червоне проїжджає прямо. Порядок руху на перехресті визначається сигналами регулювальника. Зараз він стоїть з обома руками, витягнутими в сторони. Значення цього сигналу ми з вами знайдемо в пункті вісім крапка вісім правил дорожнього руху. Отже, з лівого і правого боків дозволено рух трамвая прямо, нерейковим транспортним засобом прямо і праворуч, а пішоходам дозволено переходити проїзну частину за спиною та перед грудьми регулювальника. З боку грудей і спини рух усіх транспортних засобів і пішоходів заборонено. Отож, згідно до цього пункту, водій зеленого авто, незважаючи на те, що траєкторія його руху в показаній ситуації не перетинається ні з чиєю, не має права продовжити рух, як і водій червоної автівки. Водієві синьої дозволяється проїхати прямо і праворуч, але він хоче ліворуч, а значить також вимушений чекати іншого сигналу. Водієві ж трамвая дозволено лише рух прямо, що не входить в його плани, а отже і йому забороняється рух. Відповідно, правильний варіант відповіді – це варіант під номером шість, і я вітаю усіх, хто його обрав. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося. Звісно, що за правилами.